Військовослужбовці Академії сухопутних військ зараховано до елітного козацького реєстру. Для того, аби заслужити це право, майбутні офіцери Збройних сил України взяли участь у презентаційному змаганні з автентичного силового випробування «Залізний кіш». Цей спортивний захід у рамках військово-патріотичного виховання молоді було організовано за ініціативи громадської організації Львівщини. Місцем проведення змагань став спортивний майданчик Народного дому просвіта міста Дубляни, що поблизу Львова. У заході, окрім десяти курсантів Академії сухопутних військ, взяли участь ще близько десяти спортсменів, старшокласники місцевої школи та студенти Львівського національного аграрного університету. Ідея розробки цього силового комплексу належить спортсмену-важкоатлету Віктору Яськіву, який понад двадцять років викладав фізичне виховання у Львівському національному аграрному університеті.
Нам потрібні сильні чоловіки. Ми, використовуючи певні сучасні напрацювання в галузі фізичної культури і спорту, а також опираючись на елементи козацьких традицій, щоб це якось пов'язати, перекинути місток з нашого минулого і в наше майбутнє, взаємопов'язавши, створити такі, такий напрямок, який за багатьма характеристиками, от власне, профі, такими характеристиками чисто специфічними, були гарні, досконалі. Тобто мінімум випробувань, максимум охопити фізичний розвиток.
Незважаючи на те, що курсантам-спортсменам протистояли досвідчені атлети, військовослужбовці продемонстрували відмінний фізичний гарт, командну згуртованість та волю до перемоги. Після нетривалої розминки та підготовчих вправ першим програму змагань виконав керівник групи курсантів, заступник начальника навчального курсу з виховної роботи, старший лейтенант Володимир Климович.
Ну, я себе в першу чергу відчуваю захисником вітчизни і вирішив прийняти участь в цих змаганнях, тому що це досить цікавий е, спортивний снаряд, це трикутна поперечина, яку ми до цього часу не бачили. У нас є норматив з фізичної підготовки номер три, це вихід силою е, просто на поперечині, на кількість разів. Тут нам представили, дали можливість зробити вихід силою з вагою на трикутній поперечині. Тобто ми хочемо проаналізувати якість цього спортивного снаряду, а також, можливо, навіть запровадити його або дати пропозиції, щоб запровадили його для Збройних сил України.
За результатами презентаційних змагань було визначено, що курсанти Академії сухопутних військ навіть без попередньої підготовки спромоглися виконати козацький мінімум.